Безпека на дорозі. Транспорт – наш вірний друг. Ми не можемо уявити свого життя без транспорту, без доріг, світлофорів, пішохідних переходів. Відстані між установами, районами, містами досить значні, які можна подолати за допомогою транспорту. Тротуари – це доріжки, ми по них ідемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи. Тут постійно люди ходять, бо потрібний знак стоїть, що дає нам переходить і машинам каже «пропустіть». Пішохідний перехід на зебру схожий дуже. Ти дорогу переходь по тим смужкам, друже, та спочатку подивися уліво та направо, і якщо машин нема, це звичайна справа. Світлофор наш друг. Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Друзі, він багато може, пішоходам допоможе, він дорогу перейти без лихих пригод путі. Блимне лиш червоним оком, нас застерігає строго, що не можна крокувати, необхідно почекати. А засвітиться зелений, і для тебе, і для мене шлях відкритий, можна йти, дуже раді я і ти. Така ось порада вам. Автобус, тролейбус обходимо ззаду, бо мчаться машини потоком стримкливим, тож будь на дорозі уважним, кмітливим. Якщо ж ти трамвай захотів обійти, то спереду нього повинен пройти. По реях ідеш, рота не роздявляй, бо їхати може назустріч трамвай. Добрий друг наш, знак дорожній, ставиться не так собі, як подружиться з ним кожен, допоможе він тобі. Руху правила єдині, знати їх усі повинні, шануватимуть їх люди, скрізь тоді порядок буде. Будь пильним, уважним завжди, де правила знають, не місце біді.